Always stay on the God.
Завжди залишайтеся на Божому боці, тому що Бог завжди залишається на вашому боці. Алілуя!
Приєднайтеся до Кеннета Коупленда сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого», аби отримати розуміння, як шукати Бога передусім у кожній сфері вашого життя. Відкрити, яку радість приносить знання, що ваш небесний батько має вказівки і мету для вашого життя. А ось і Кеннет Коупленд на попередній передачі «Переможний голос віруючого».
Now, should I try to conduct myself in the United States under the laws of China, there's going to be some things here in the United States that are illegal that were legal over there.
Якби я спробував поводитися в Сполучених Штатах за законами Китаю, певні речі, які є законними там, є незаконними тут, в Сполучених Штатах.
And a whole bunch of stuff that's legal here that would have been illegal over there.
І багато речей, які є законними тут, були би незаконними там.
And the big part of it here is all of the things that I'm free to do here that were illegal over there, and I still have fear of doing them, then I'm really still subject to the laws of China instead of the law of the United States, my new kingdom.
Але в чому справа? Все те, що мені дозволено робити тут, було незаконним там. Я й досі маю страх перед цим. Я й досі корюся законам Китаю, а не законам Сполучених Штатів. Своєму новому царству.
This kingdom I've been born into, I've been born into it, I've been adopted, man.
Тому царству, в якому я народився.
I've been born again.
Я народився у це царство, я був всиновленим, я був народженим згори.
I'm new. I have new parents. I got a new name. I got new everything.
І тепер я маю нових батьків, нове ім'я, у мене все нове.
And I am afraid of my freedom here because I was afraid of them over there.
Але якщо я боюся скористатися своїми свободами тут, тому що я боявся робити це там, то я позбавлений того, що Сполучені Штати, як вільна країна,
I've cut short what the United States as a free nation has provided.
забезпечила мені, за що люди віддавали своє життя.
And the men and women that gave their lives, God provided
Те, що Бог забезпечив вільному народу.
free people. I can't enjoy this nation like I should.
І я не можу насолоджуватися цією країною так, як міг би.
I can't enjoy my life of freedom.
Я не можу насолоджуватися моїм життям свободи.
I can't even enjoy my parents like I should because I'm afraid all the time.
Я навіть не можу насолоджуватися моїми батьками так, як міг би, тому що я весь час боюся.
Let's go back
Давайте повернемося до того, що ми читали тут у 112-му псалмі.
to what we read in the 112th Psalm here. There's something here that we need to see, because actually I heard this from the Lord today as
У ньому нам потрібно побачити дещо. І, до речі, я почув це від Господа сьогодні, коли молився і готувався до цієї передачі і до цієї теми.
I was praying, studying for this broadcast today and this message.
Я почув, як Господь сказав мені:
I heard the Lord say, you tell
«Скажи людям, залишайтеся
stay on the God side of everything.
на Божому боці у всьому».
I'm going to say it again to you.
І я повторю це знову.
Tell the people, stay on God's side of everything, because I'm on their side.
Скажи людям, залишайтеся на Божому боці в усьому, тому що я на їхньому боці.
My kingdom is not against them.
Моє царство не проти них.
Everything I have is so that they might have life and have it more abundantly.
Все, що я маю, призначене для того, щоб вони мали життя і мали його з достатком.
So tell them as they study the constitution of my kingdom, which is my word, study it carefully, for in that are the rights.
Тому скажи їм, коли вони досліджуватимуть конституцію мого царства, тобто моє слово, нехай досліджують його старанно, бо у ньому записані права.
Oh, glory to God. Listen, oh,
Слава Богу, послухайте.
hallelujah.
Алілуя!
You know what this is?
Знаєте, що це?
This is God's little
Це Божий біль про права.
I have a right to go to heaven.
У мене є право піти на небо.
I'm supposed to go.
Я повинен піти на небо.
Amen.
Амінь.
And
І
I have a right
я маю право очікувати Божої любові.
to expect the love of God.
Я маю право очікувати, що моя віра спрацює.
I have a right to expect my faith. I have a right to be healed.
Я маю право бути зціленим.
I have a right to prosper and be in good health.
Я маю право процвітати і бути здоровим.
I have a right to be joyous and happy.
Я маю право бути радісним і щасливим.
I have a right.
Я маю право.
Can you see it? Can you see the flow of, oh, glory be to God.
Бачите це? Бачите цей потік? Слава Богу!
And heaven. See, we have a right to heaven now.
І небо, розумієте, ми вже зараз маємо право на небо.
It's not that we just have a right to heaven after we die and go there.
Справа не в тому, що ми маємо право на небо після того, як помремо і підемо туди.
No, we have a right to heaven. We're in the kingdom of God now. We're in this world, but we're not of this world.
Ні, ми маємо право на нього вже зараз.
We are in the kingdom of the United States, but we're not of the kingdom of the United States.
Вже зараз ми є в Божому царстві. Ми у цьому світі, але ми не від цього світу.
Now, let me explain something to you here very, very carefully.
Ми живемо в царстві Сполучених Штатів, але ми не від царства Сполучених Штатів. А тепер дозвольте мені пояснити вам дещо.
I do not violate the law of the United States because the Constitution of the kingdom of God tells me to obey the laws of the land.
Будьте дуже уважні. Я не порушую законів Сполучених Штатів, тому що Конституція Божого царства наказує мені виконувати закони цієї країни.
Now, if the laws of the land are in direct opposition to this book, I'm going to have to go to the Lord and pray about it.
Але якщо закони цієї країни суперечать цій книзі, мені доведеться звернутися до Господа і помолитися про це.
But at the same time, I am a law-abiding citizen of both these lands.
В той же час я законослухняний громадянин обидвох цих країн.
Now, there's a lot of things that need to be discussed here.
І тут багато що потрібно обговорити.
This is not part of our discussion today.
Проте це не стосується сьогоднішньої теми, але відповідь на всі ці запитання «ну, я просто не бачу, що і як».
But the answers to them, well, I just don't see what about it. Well, you don't see, and until you do see, then don't be talking out loud about it.
Що ж, ви не бачите, і поки ви не бачите, доти не говоріть про це вголос.
Talk to God about it until you.
Розмовляйте про це з Богом, поки не побачите.
Amen. Now,
Амінь. Отже, далі я повинен бути зціленим.
this is, I'm supposed to be healed.
Я повинен бути здоровим.
I'm supposed to be well. I'm supposed to be happy and filled with joy.
Я повинен бути щасливим і наповненим радістю.
Amen.
Амінь.
That's the way it's supposed to be.
Саме так це повинно бути.
Now,
Я не борюся з Богом за свої права. Він той, хто дав мені ці права, але потрібно зрозуміти ще одне.
In natural government,
Коли ви маєте справу зі звичайним урядом, можливо, вам доводиться боротися за свої права, але не потрібно боротися з Богом за право бути зціленим.
right? Dealt with that.
Ні-ні, Ісус вже розібрався з цим. Амінь. Скажу вам ще одне. Віра змінює речі. Вона не змінює Бога.
I said faith,
Я сказав, віра змінює речі, але вона не змінює Бога.
it doesn't God. Well, I've been
Ну, я молився, нічого не змінилося.
really.
Справді?
Could it be?
А може бути,
Just this much.
ну зовсім трішки.
Could it be
Може бути таке,
that you don't know what?
що ви не знаєте, про що говорите.
Could it be
Може бути таке, що справа в вас, а не в Бозі.
you and not God? Could it be
Може бути таке, що ви неправильно заповнили заяву.
<laughs> Glory now.
Нас із Глорією дуже розважали реклами однієї страхової компанії, де Авраам Лінкольн говорить своїй огрядній дружині. Вона запитує: «Ця сукня мене повнить?»
Does this make me look fat?
А він відповідає:
He can't tell her.
«Знаєш,
Well, <laughs> he didn't even have to say something, but
адже він не може збрехати. Йому навіть не потрібно було нічого говорити.
maybe something, but he all he had to do
Однак він щось сказав. І що він сказав, Керол? Щось ніби, можливо, трішки. Але йому навіть не потрібно було нічого говорити. Потрібно було лише показати. І вона...
Abe, chubby.
Дозвольте мені сказати вам, місіс Лінкольн, не звинувачуйте в цьому Ейба, Авраама.
<laughs> No.
Ні.
Don't blame that on your husband.
Розумієте, про що я говорю? Не звинувачуйте у цьому свого чоловіка.
Your feelings came in there wanting to get
Ні-ні. Ваші почуття хочуть образитися, тому що ви подивилися у дзеркало і сказали: «Ця безглузда сукня повнить мене».
fat in front of her husband. He says, well, maybe a little.
Тому вона запитує свого чоловіка, а він відповідає: «Ну, можливо, трішки».
You don't realize how much grace was in that statement.
Ви не усвідомлюєте, скільки поблажливості було в цій фразі.
And, you know, I
Але краще мені повернутися до нашої теми, тому що я почав відхилятися.
but really, actually, that's actually the truth.
Але насправді це істина. Якби ви подавали заяву, щоб вас прийняли на роботу, якби ви заповнили якусь заяву, наприклад, ви заповнюєте контракт або щось інше, для чого потрібна заява?
For a job, contract or
Наприклад, на отримання гранту від уряду.
takes an application
Байдуже що, ви заповнюєте відповідні документи.
from the government or and
Ви приходите туди і заповнюєте всі формуляри.
you get down all that.
І я повинен це мати, так.
I'm supposed to have it.
Ви відсилаєте їх,
And you send it in, and they say,
а вам відмовляють.
О, уряд не любить мене, о, цей уряд.
That, I mean, think like that.
Ні, не починайте. Ви б так навіть і не подумали.
Think like that's in church.
Ви можете думати так лише в церкві.
That's religious correctness.
Але це релігійна коректність.
That
Це не біблійне мислення.
thinking. No.
Ні.
So what's happened here?
Отже, що сталося?
You filled out the application wrong.
Ви неправильно заповнили заяву.
Maybe you left a line blank.
Можливо, ви пропустили якийсь рядок.
Well, I don't understand that, Brother Copeland.
Ну, я цього не розумію, брате Коупленд.
Well, let me ask you something.
Дозвольте запитати у вас. Скажімо, йдеться про зцілення.
You're praying for healing.
Ви молитеся за зцілення.
What are you praying?
Як ви молитеся?
Now, if you had to say this, well, you know, no, you already got it.
І якщо вам доводиться відповідати, ну, знаєте, я... Це вже неправильна відповідь.
This is what you pray.
Ось як ви повинні молитися.
You start off with the answer and then deliver.
Ви починаєте з відповіді на молитву, а потім зачитуєте свою копію Конституції перед батьком і царем.
You deliver your copy of the Constitution to the Father and to the King, your Father and to the King of this kingdom.
Вашим батьком і царем цього царства.
And you lay that petition out before him.
І ви викладаєте перед ним це прохання.
And the word says we know that if we pray anything according to his will, that he hears us.
І слово говорить, ми знаємо, що коли ми молимося згідно з його волею, то він чує нас, і ми знаємо, що коли він чує нас, ми одержуємо те, чого просили в нього.
And we know when he hears us, have the petition we desired of him. I just lay the petition out, 103rd Psalm.
Я просто викладаю прохання, 103-й псалом.
Look at there, Lord, this is one of my benefits. I just put my benefit right here on the book.
Дивися, Господи, це одне із твоїх добродійств. Я викладаю добродійство, що належить мені, на стіл.
I'm just laying hold of my benefit in this place where I live, this place where I work, this place well, glory to God, this is a family benefit here.
Я приймаю всі мої добродійства тут, на цьому місці, де я живу, на тому місці, де я працюю. Слава Богу. Це добродійства, призначені для сім'ї, і я приймаю те, що належить мені.
And I'm receiving what's mine, and and I'm supposed to be healed, and I'm supposed to be well.
Це моє, і це добре. Я повинен бути зціленим, я повинен бути здоровим.
Glory to God.
Слава Богу!
Woo, hallelujah.
Алілуя!
The check is in the mail.
Чек вже відправлено поштою.
I get so excited over that.
І я в захваті від цього.
I'm telling you people, this is what got Gloria and me excited back there 45 years ago.
Скажу вам, друзі, це захопило нас із Глорією майже 50 років тому, і ми й досі в захваті від цього.
<laughs> And we're still so excited about it.
Ще й так, що не можемо говорити про це, не пританцьовуючи.
Talk about it without just ministry. Praise.
Хвала Богу.
Now then,
Тепер,
now that you're in the kingdom,
коли ви в цьому царстві, що ви повинні робити?
what are you supposed to do? How do you live?
Як ви живете там?
What is the Constitution?
Яка в ньому конституція?
It's an inheritance.
Це спадок.
It said right there that we've been made able to be partakers of his inheritance.
Тут сказано, що ми були покликані до участі у його спадку.
We're joint heirs with Christ Jesus.
Ми співспадкоємці з Христом Ісусом.
God has in mind treating you exactly the way he treats Jesus.
Бог налаштований ставитися до вас так само, як Він ставиться до Ісуса.
He's no respecter of persons.
Він не зважає на особу.
He's not going to treat you any better than he treats anybody else.
Він не буде ставитись до вас краще, ніж до інших.
You know why?
І знаєте чому?
Because he's going to treat you so good.
Тому що Він буде ставитись до вас так добре, і я хочу сказати, що Він не буде ставитись до вас інакше, ніж Він ставиться до Ісуса.
He not treat you any way other than the way he treats you. I don't understand that, brother. Well, tenderness and mercy that endure.
Я цього не розумію, брате Коупленд. Що ж, це благодать, милість і милосердя, які є вічними.
You ought to thank God every morning when you open your eyes.
Амінь. Ви повинні дякувати Богові щоранку, коли відкриваєте свої очі.
Thank you for loving me so.
Дякую тобі за те, що так полюбив мене.
Oh, thank you,
Дякую тобі, улюблений моєї душі. Я люблю тебе всім своїм серцем і всією своєю душею, усім своїм розумом і силою, і люблю свого ближнього, як самого себе. Я люблю своїх братів, як ти любиш їх. Але, Боже, Ти полюбив нас першими. Я дякую тобі, дякую тобі за Твою милість, дякую за Твою благодать. Сьогодні день благодаті. Алілуя.
That's the way that
Чудово, правда ж? Саме так ви живете в цьому царстві, але ви повинні оновлювати свій розум до цих речей.
you have to renew your mind.
Ваше мислення
Your thinking has to be reordered.
повинно бути перевпорядковане.
Why? Another country. You come out of a place that's weird and dark and ugly and mean, and even when you went to church, unknowingly,
Чому? Тому що ви виходите з іншої країни. Ви виходите з дикого, темного, бридкого, негарного місця, і навіть якщо ви ходили до церкви, ви могли не усвідомлювати цього, але бували випадки, коли ви могли почути в ній темні, бридкі й негарні речі.
even the things you heard in church were dark and ugly and mean. Amen. I mean, I have seen the
Я маю на увазі, я бачив кілька яскравих прикладів цього. Ще до того, як я прийняв Господа
heart. The reason I've seen that is because it was affect me.
як свого Спасителя,
Back before I knew the Lord as my Savior, this one thing put me out.
я чув проповіді про те, що Бог карає вас за все.
And then later, now that wasn't those people.
Саме це відштовхнуло мене від церкви. І це не була провина людей, які це проповідували, які говорили це мені.
The one that came, the ones that said these things to me,
Вони самі в це вірили.
they weren't ugly
Вони не були поганими, злими людьми.
since then. I'm talking about churches that I went to.
Після того я зустрічав декого з них. Я говорю про людей у тих церквах, куди я ходив.
I don't any mean people.
Я не пам'ятаю там жодних поганих людей.
I've seen come down the road, and I'll tell you what, they're meaner than hell.
Але в своєму житті я зустрічав таких людей, які були гіршими від пекла.
And I said that, I'm preaching the gospel.
І я сказав це, я проповідую Євангеліє. Це Євангеліє.
It is the gospel. They is mean as hell.
Але ці люди, як саме пекло.
Couldn't be meaner than hell. Ain't nothing meaner than that.
Вони не можуть бути гіршими від пекла.
But these people are mean hell causing the mean.
Немає нічого гіршого від пекла, але ці люди погані. І саме пекло в них викликало це зло.
Now, why?
Чому?
Because of darkness
Через темряву, яку вони проповідували,
preached in the form of religion.
прикриваючись релігією.
All religion is darkness.
Вся релігія є темрявою.
It'll draw
Вона буде тягнути вас на бік болю, а не на Божий бік.
instead of the God side. Now, let me say this again.
Я повторю це знову.
Always on the
Завжди залишайтесь на Божому боці, тому що Бог завжди залишається на вашому боці.
God, always. Hallelujah.
Алілуя!
Now, you say that out public, on my side, you just stir up a hornet.
І якщо ви скажете це при людях, знаєте, Бог на моєму боці. О, скажу вам, ви розворушите осине гніздо.
Yeah, but
Так, але...
why?
Чому?
Because their ears are not used.
Тому що їхні вуха не звикли чути таке.
They've been hearing another language,
Вони чули іншу мову. Ви розмовляєте в їхній присутності іноземною мовою.
foreign language right in the middle of it. I mean, if you were to leave today, sometime or another,
Якби сьогодні ви поїхали в Китай, хіба що ви колись вивчали китайську мову, про яку ми вже говорили на передачі.
Chinese language, and you went to China, you walking down the street, looking at me,
Якби ви поїхали в Китай і йшли вулицею, розмовляючи англійською, роззираючись, ви б не розуміли, чому всі дивляться на вас якось дивно.
why, you're talking the language.
Чому? Тому що ви розмовляєте мовою іншого народу.
Тому не зліться на людей, що вони не розуміють вас.
So you don't they just kind of no English.
Вони подивляться на вас, знизують плечима і скажуть «No English».
Well, you get out there in the world, and they kind of look at you.
І коли ви виходите в світ, на вас дивляться так само.
They ought to be saying, no faith.
Вони могли б сказати «Не розмовляю мовою віри, не розмовляю цією мовою».
He don't speak no faith. <laughs> Oh, brother.
Брати, Боже мій.
Oh, dear. But you understand what I'm saying.
Але розумієте, що я кажу?
It's this way.
Саме так все і є.
Don't get upset at anybody.
Не сердіться на людей з цього приводу.
You don't need to be upset at anybody.
Вам не потрібно ні на кого сердитися.
How then?
Отже, як ви живете тут, в цьому царстві?
How you live here in this kingdom? What do I do?
Що я роблю?
Let's turn over there in Matthew 6 in the teaching of Jesus and how to live in the kingdom of God.
Давайте звернемося до 6 розділу Євангелія від Матвія, до вчення Ісуса про те, як жити в Царстві Божому.
Well, actually, we'll start with chapter 5, but I want to introduce you to this and then we'll go to 6, 7.
Давайте почнемо з 5 розділу. Спершу хочу показати вам це, а потім ми перейдемо до 6 розділу.
Because chapter 5, chapter 6, chapter 7, all those are talking about seeking the kingdom of God.
Тому що 5, 6, 7, всі ці розділи говорять про те, що слід шукати Божого Царства.
Actually, everything Jesus said while he was on earth, everything that is written in the letters by the Holy Ghost is talking about how the kingdom operates.
По суті, все, що говорив Ісус, поки Він був на землі, все, що записано в посланнях Духом Святим, відкриває нам, як діє це царство.
What did Jesus preach when he was on the earth?
Що Ісус проповідував, коли Він був на землі?
If you ask Christian people that, I'm telling you, you're going to get the weirdest, funniest kind of answer.
Якщо ви запитаєте про це у християн, попереджаю, ви можете отримати дуже і дуже дивні і смішні відповіді.
But actually, he said, we must go and preach the kingdom.
Але насправді Він сказав, що ми повинні йти і проповідувати Боже царство.
He said the kingdom of God is at hand. Amen.
Він сказав, Боже царство наблизилося.
So this is what he was preaching. He's preaching the kingdom.
Амінь. Ось що він проповідував.
You've been born into the kingdom.
Він проповідував Боже царство. Ви народилися в цьому царстві.
Now you need to know the Constitution.
І вам потрібно знати конституцію цього царства.
You need to know the king has already said.
Вам потрібно знати, що цар вже сказав, тому що у цьому випадку цар не буде змінюватися.
Because in this case, he ain't subject to change.
Йому не потрібно змінюватися.
He doesn't have to change. He was right there.
Він був правий від початку.
Amen?
Амінь.
So now, in the fifth chapter, I want you to notice how this begins.
Отже, 5 розділ. І я хочу, щоб ви звернули увагу, як це починається.
Because, oh, I'm telling you, if you remember that in the Garden of Eden,
Бо якщо ви пам'ятаєте, як було в Едемському саду, коли все царство було Божим, і не було жодного іншого царства,
when the kingdom was all God's and there was not any other kingdom, what is the first article of his kingdom?
якою була перша стаття його царства?
Number one, whatever he said first.
Номер 1. Все, що він сказав спершу, мої брати і сестри, вам потрібно вивести на перший план.
I'm telling you right now, my brother and sister, you're going to have to put that up on top. Whatever that is, you better study that.
Що б це не було, це варто дослідити.
Whatever that is, you better start with that, and then you keep a like this.
З цього варто почати і дотримуватися надалі. Я чув, як Кейт Мур сказав так. І, до речі, Кейт сказав це мені.
I heard Keith Moore say this.
Ми говорили про любов Божу і про інші надзвичайні речі.
In fact, Keith said this to me. We were discussing the love of God and all those tremendous things, and he was all shook up about it, and I was all shook up about it, and we were discussing it.
І він був вражений цим. Я був вражений цим. І ми обговорювали це. І ми з Кейтом проповідували на ту саму тему.
And Keith and I preached, we preached down the same line, as you well know.
Як ви добре знаєте, ми з ним в одній зв'язці вже довго.
And He said this.
Досить довго. І він сказав так: "Брате Кеннете,
He said, Brother Kenneth, I'm going to say it like he said, Brother Kenneth,
спробую відтворити це так." Він сказав: "Брате Кеннет,
the Lord said to me, I don't mean I heard an audible voice, but the Lord said to me that preach all the things that you preached in the past, but keep one hand on love.
Господь сказав мені, не те, щоб я чув фізичний голос, але Господь сказав мені: проповідуй все те, що ти проповідував у минулому. Тільки пов'яжи це з любов'ю.
Right?
Вірно?
<laughs> Amen.
Амінь.
I don't, whatever Brother Keith said, he's going to ask you, right?
Що б не говорив брат Кейт, він запитує у вас, вірно?
And you're going to say, yeah, right. Amen. Because the word's <laughs> right.
І ви скажете, так, вірно, амінь.
I tell you, I like it.
Тому що Слово Боже вірне.
Anyway, no, you see what he said?
Скажу вам, мені це подобається. Однак, бачите, що він сказав?
Keep one hand on the love of God.
Тримайся любові Божої.
Well, it's the word of God.
Чому?
God is love.
Що ж, це Слово Боже.
And the commandment of love is the commandment of this kingdom.
Бог є любов, і заповідь любові є заповіддю цього царства.
It is the law of this kingdom.
Це закон цього царства.
So in order to keep from being a lawbreaker, in order to keep
Тож для того, щоб не стати порушником закону, для того, щоб не порушити цей закон, щоб не стати злодієм, брехуном, не порушити все те, що сказано в 10 заповідях, всі ці вимоги включено у закон любові.
the breaking of the law in this Constitution from coming to me and being a thief, being a liar, all of the different things that are in the 10 Commandments law, all of those different things are satisfied in the law of love.
Коли я дотримуюся закону любові, то скажу вам, я не буду порушником закону.
I get over here in the law of love and I keep that. I'll tell you, I'm no lawbreaker. I'm an innocent man.
Я невинна людина.
I walk in the things of God.
Я ходжу в речах Божих.
But you have to have one hand on the law of this kingdom.
Але ви повинні дотримуватися законів цього царства так само, як ви знаєте, що у вашій місцевості заборонено їхати зі швидкістю вище 60 км на годину під'їзною дорогою до траси, якою ви щодня їздите на роботу.
Just like you know it's illegal where you live to go faster than 40 miles an hour on that access road that goes down to the freeway where you go to work every morning.
І щоразу, коли ви їдете зі швидкістю 75 км на годину, ви порушуєте закон.
And every time you drive 50, you're a lawbreaker. Well, brother, God, don't start that whining at me about how everybody does it and about it don't make any difference.
Ну, брате, не починайте цю пісню про те, що всі так роблять і що це не має жодного значення. Це має значення для вашого духа.
It makes a difference. And it makes a difference in the kingdom of God.
І це має значення у Царстві Божому.
Well, what you're doing out there in this kingdom of darkness, to which and unto whom you are sent as an ambassador from this other kingdom.
Те, що ви робите там, у цьому царстві темряви, в яке і для якого ви вислані послом Царства Божого, ви порушуєте там закони так само, як і вони.
And you're out there breaking laws just like they do. And in this case, you do not have diplomatic.
У такому випадку у вас немає дипломатичної недоторканості.
You get stuck, you're going to pay the fine.
Вас зловлять на гарячому, і вам доведеться заплатити штраф.
Amen. So what we're talking about here is this kingdom
Амінь. Отже, про що ми говоримо тут? Що Царство Боже живе за законами любові.
lives under the law of love, and
І перше, що сказала любов,
love. The first thing love said, we're going to turn over there and read it.
я відкрию це місце і прочитаю його вам.
Let's go over here to the book of Genesis.
Давайте звернемося до книги «Буття».
I want to mark you this and mark your thinking.
Я хочу, щоб ви це відмітили, щоб це закарбувалося в вашому мисленні.
I want this to become an image in your mind.
Where you see
Я хочу, щоб це залишилося образом в вашому розумі.
in creation, where God blessed them, saying, now here it is.
Коли ви будете бачити, як Бог, створюючи цей світ,
Let us make man in our image.
благословив їх, сказавши, ось це місце, створімо людину за образом нашим, і хай панують над морською рибою, над птаством небесним, над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі.
Let him have dominion over the fish of the sea and the air, and over the cattle, and over the earth, and over every creeping thing creeping on the earth. So God created man in his image, God created him, male created male and female, created them, and he blessed them, saying, be fruitful, multiply, replenish the earth, have dominion over the fish.
І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте на ній.
Now the very first words that Jesus said about the kingdom of God in this message on how you live in the kingdom in chapter 5 is blessed are
І таке інше. Це благословення. І перші слова, які Ісус сказав про Боже Царство, коли проповідував про те, як жити в ньому, 5 розділ Євангелія від Матвія, це блаженні ті.
Matthew 22, 37 through 40.
Євангелія від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою».
Jesus said unto him, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind.
Це найбільша і найперша заповідь.
This is the first and great commandment. The second is like it.
А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе.
You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all of the law and the prophets.
На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Hello, I'm Jeremy Pearson.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і я хочу запитати вас, ви чули, що мій дідусь сказав на сьогоднішній передачі?
Did you hear what my grandfather said on today's broadcast? He talked to us about staying on the God side of everything because God is on your side.
Він говорив про те, що потрібно залишатися на Божому боці у всьому, тому що Бог на вашому боці.
And when you live in God's kingdom, you are living in His blessing.
І коли ви живете в Божому царстві, ви живете у Його благословенні.
When you do things the way He does them, and you say things the way He says them, then you get His results.
Коли ви дієте так, як діє Він, і говорите так, як говорить Він, ви отримуєте Його результати.
I want to tell you about this brand new book by my grandfather, Kenneth Copeland, The Blessing of the Lord Makes Rich, and He Adds No Sorrow with it.
І я хочу нагадати вам про наш партнерський пакет, книгу, написану моїм дідусем Кеннетом Коплендом. Ви знаєте, він часто повторює, що благословення Господнє збагачує і смутку собою не приносить.
Now, this blessing that he's talking about will work for anyone.
Це благословення, про яке він говорить, діятиме для кожного, кожного, хто наважиться вірити у нього, кожного, хто наважиться прийняти його.
Anyone who dares to believe it. Anyone who will dare to receive it. It will be a help to you. It will bring change for you. The blessing of the Lord, it makes a way for God's promises to be fulfilled in your life.
І це стане вам в нагоді, це принесе зміни. Благословення Господнє прокладає шлях. Для того, щоб Божі обітниці виконалися в вашому житті, вам доведеться перемкнутися на цей спосіб мислення, на цей спосіб говорити і на цей спосіб жити.
You're going to have to program this way of thinking, this way of speaking, and this way of living. So order your book today. Let me tell you about the kcm.org website.
Замовте сьогодні наші матеріали. Дозвольте нагадати вам про наш сайт в інтернеті KCM.org.ua.
In a few months, Kenneth and Gloria Copeland will be celebrating 45 years in ministry.
За кілька місяців Кеннет та Глорія Коупленд будуть святкувати 50 років служіння.
And kcm.org has so much good material from these now over 4 decades of ministry.
На сайті місії в інтернеті викладено багато матеріалів, і ви можете насолоджуватися ними.
They want you to take advantage of what they've learned, what they've preached.
Скористайтеся цим. Вони хочуть, щоб ви скористалися тим, що дізналися вони, про що вони проповідували, і саме там ви можете це зробити.
This is the way to do it. kcm.org has free resources, free study materials, things that will benefit your life, teaching on faith, healing, living financially prosperous and blessed.
На нашому сайті ви знайдете багато важливої інформації для вас, багато вчення про віру, зцілення, фінансове процвітання і благословення.
And you do not have to do this thing called life.
Ви не повинні жити цим життям, намагаючись зробити все самотужки.
You don't have to do it on your own.
Навколо вас є люди.
You've got people around you.
Бог привів людей у ваше життя.
God has put people in your life.
І я вірю, що одним із Божих дарунків на землі сьогодні є Кенет та Глорія Коупленд.
And I believe that one of the gifts of God on earth today is Kenneth and Gloria Copeland and this wonderful ministry.
І це чудове служіння.
So mark kcm.org as one of your favorite websites and stay connected with us.
Тож відмітьте собі сайт місії Кеннета Коупленда KCM.org.ua і залишайтеся на зв'язку з нами.
We're just one click away all the time. Let me invite you to join Kenneth Copeland again tomorrow.
Дозвольте знову запросити вас на передачу Кеннета Коупленда завтра.
Listen, I always enjoy hearing him talk about the blessing.
Послухайте, мені завжди подобається слухати, як він говорить про благословення.
I know you're enjoying it, so don't miss it.
Я знаю, що вам це теж подобається.
This is Jeremy Pearson reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Тож не пропустіть. Це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Faithful. Everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man that you should lie. Lord, you're faithful, long-suffering and sure. My God, you're faithful. Your mercy will endure. In every time of need, I know you'll care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend. You're my golden king. You're the way, the truth, the life, the best in me. Lord, I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consumed me with your fire. Lord, you're faithful My God, you're faithful. Lord, you're faithful to me. To me.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ісус ходив у благословенні Авраама. Він ніколи не ходив у небесному благословенні лише тому, що був Божим сином. Він ніколи не говорив про це. Він не проповідував, що він син Божий. Він проповідував як син людський, благословенний і помазаний.